Усім привіт! У сучасних реаліях складається враження, що йога – це суто жіноча практика. Чоловіки бояться її та соромляться ходити на такі класи. А дуже дарма. Тож сьогодні я хочу розповісти вам про 10 причин для чоловіків прийти на заняття з йоги або бодай дати їй шанс. І перший факт історичний. Йога існує щонайменше 4,5 тисячі років, з яких 99,9% цього часу йогою займались виключно чоловіки. Жінки почали займатися йогою десь у 1960-х-1980-х роках, тобто навіть не 100 років тому. І у такому контексті дуже по-дурному вважати, що йога – це суто жіноча практика і займатися нею якось не по-мужицьки. Факт номер 2. Більшість всесвітньо відомих топових інструкторів з йоги – це також чоловіки. Якщо ви запитаєте про мій особистий топ, то це Кришнамачар'я, Дешикачар, Патабхі Джойс, Аєнгар, Шивананда, Андрій Сідерський і багато-багато інших. Щодо всесвітньо відомих жінок йога-інструкторів, мені вдалося пригадати хіба Індру Деві та Гуру Ратану. Тож факти говорять самі за себе. Факт номер 3. Ми вже вияснили, що йога розроблялася чоловіками і для чоловіків. Тож було б логічно, щоб йога закривала базові потреби чоловічого організму. Так склалося, що чоловіки більш схильні до агресії та накопичення стресу. Ми маємо більш стресову роботу. Зараз, звісно, так, це трохи вирівнюється, але все одно є такі певні перекоси. І йога допомагає краще контролювати свої емоції, відповідно ставати менш агресивним, більш свідомим. Наприклад, у Канаді на державній основі усі поліцейські перед роботою мають практику медитації. І я гадаю, що це дуже слушно, перш ніж брати у руки зброю, прорефлексувати себе, зрозуміти, чи готовий я сьогодні працювати, чи можу я брати на себе відповідальність, чи можу я тверезо діяти і бути неупередженим. Тому я гадаю, що це дуже і дуже корисна річ. Зараз, звісно, є різні кімнати, де можна побити посуд. Я знаю багато людей, які ходять просто в тренажерний зал або луплять грушу по кілька годин. Та таким чином вони спалюють адреналін, який накопичується всередині нашого організму, кортизолову групу. Однак тільки йога в такій сфері, в такому повному об'ємі дійсно дає можливість проконтролювати себе та не намагатися знайти виплеск цим емоціям, а бути настільки свідомим та спокійним, щоб ці емоції не виникали або не виникали з такою потужністю, як було раніше. Факт номер 4. Багато чоловіків у виправдання, чому вони не ходять на йогу, кажуть, що вони погано розтягнуті і погано гнуться.
І їм комфортніше через це ходити в тренажерний зал і таскати залізо. Щоб не дуже влазити у дебрі фізіології, уявимо, що є всього два типи людей. Перший тип людей – це які є дуже гнучкі, а другий – це які є такі коренасті, збиті, але не розтягнуті. Проблема в тому, що оцим супергнучким людям, які зазвичай хочуть ще більше розтягнутись, тому що це їм дається легко, насправді потрібно йти якраз в тренажерний зал і закачувати м'язи. А тим людям, які є закорузлі, тверді, збиті, їм потрібно більше розтяжки для того, щоб їх організм функціонував правильно і розвивався. Тобто ми маємо не посилювати вже те, що в нас є, а підтягувати до загального рівня нашу слабку ланку. Тому, якщо ви не відчуваєте себе супергнучким, ви вважаєте, що ви там якесь брівно, яке не може рухатись і гнетесь тільки в 90 градусів, то йога вам по прямому призначенню показана. Факт п'ятий – це контроль над еякуляцією. У багатьох чоловіків є проблеми з тривалістю статевого акту, і про це не прийнято говорити. Але разом з цим про це й дуже багато жартів, і багато чоловіків дійсно активно переживають через це, пробують вирішувати цю проблему якимось фармакологічним чином чи просто уникаючи статевих актів. Коли ми займаємось йогою, ми тренуємо витривалість нашого тіла, а також активно контролюємо дихання. А дихання напряму впливає на тиск усередині нашого організму. Для того, щоб відбулася еякуляція, тиск має підніматися. Ви можете помітити, що коли ми збуджені, неважливо, чи це сексуальне збудження, чи агресивне збудження, наше дихання стає коротким і різким. Та таке. Натомість, коли ми дихаємо спокійно і повільно, ми зазвичай розслаблені, нам комфортно і затишно. Тож, навчившись контролювати своє дихання, навчившись відчувати своє тіло, ви можете мати більше контролю над статевим актом і, відповідно, вирішити ряд своїх проблем або просто покращити ситуацію. Факт номер 6. Це низький поріг входу. По суті, заняття є досить дешевими, і вам для них буквально нічого не потрібно. Потрібні якісь мінімальні шорти і футболка. А в подальшому ви аж раптом можете потратитись на килимок. Те саме стосується і віку. Почати займатися йогою можна як в 5 років, так і в 55 років. І при цьому є для цього спеціалізовані групи, є йога для дітей, є йога більш просунута, є йога для старшого віку. Усе це є в великому доступі, тож вам не доведеться їхати через все місто, щоб позайматися йогою. І це не приноситиме вам таких страждань фізичних чи емоційних, тому що факт номер 7 – йога – це хобі на все життя.
Якщо ми говоримо про, наприклад, бажання поганяти на машині або постріляти, або, наприклад, про гірний спорт, та лижі, сноуборд, або навіть про банальний футбол. У всіх цих видів спорту є певне вікове обмеження. Тобто настане рано чи пізно такий момент в когось в 30 років, в когось в 50, коли ви застрягнете і ви більше не зможете робити цю річ. Вам вже не буде вистачати дихання, щоб бігти за м'ячем. Ви можете травмувати ногу, наприклад, на тому ж сноуборді чи спину, і лікар вам заборонить займатися такими видами спорту. А грошей і часу в це вкладено дуже багато. Займаючись же йогою, ви займаєтеся кожен рік, ви можете знову ж таки регулювати для себе рівень навантажень і при цьому зростати планомірно крок за кроком. Тобто усі ці ваші здобутки, які ви напрацюєте там за 20-30 років, вони в якийсь момент не щезнуть. Просто через те, що вам не можна чимось займатися далі. Йога в будь-якому випадку може залишатися у вашому житті до досить таки преклонного віку. Тобто, якщо ми знову ж таки поговоримо про, наприклад, Кришнамачар'ю, він прожив, якщо я правильно пам'ятаю, 101 чи 102 роки. Те саме стосується Айєнгара. Тобто, навіть якщо у людини були проблеми з дитинства зі здоров'ям, як у того ж самого Айєнгара, ми можемо побачити, що навіть у такому випадку людина доживає до досить таки серйозного віку. Факт номер 8. Йога є дуже класним запобіжником від багатьох хвороб. Коли ми займаємося якісною йогою, ми працюємо не тільки з фізичним тілом і опорно-руховим апаратом, але також туди включається і серцево-судинна система, і дихальна система, і усі органи черевної порожнини. Тобто є специфічні техніки, які дозволяють нам залізти у ту чи іншу ланку нашого організму і покращити її роботу там. Таким чином, ви можете не тільки займатися йогою досить тривалий час у своєму житті, але й покращувати якість свого життя на всій його тривалості. Факт номер 9. Йога – це можливість відкритись і побути вразливим. Досить часто чоловіки не приходять на заняття з йоги, тому що уявляють собі, що на занятті буде тренер-дівчинка, і як так от вона буде все прям робити, а я не зможу і буду відчувати себе не в своїй тарілці, там мені буде некомфортно від того, що я не можу повторити щось за дівчинкою. Це наша чоловіча гордість, але з нею також можна <laughs> працювати. Якщо вам некомфортно займатися з дівчинкою-інструктором, то зараз досить велика кількість інструкторів-чоловіків високого рівня кваліфікації, до яких можна ходити. Зокрема, от я, наприклад. Взагалі потрібно зрозуміти, що те, що у вас щось не виходить, це нормально. Те, що вам щось стається складно, це також нормально.
У нас немає чарівної пігулки так, щоб в нас виходило все. Чомусь, коли ми йдемо здавати на права або отримувати якусь там, не знаю, третю освіту, ми не думаємо про те, що я вже і так все знаю, я тільки піду і заберу папірець. В більшості своїй ми йдемо навчатися, і це завжди непросто. Тож це зберігає нам як нейропластичність, так і загалом можливість просто побути у такому, знаєте, середовищі людей, які вас зрозуміють, які вас сприймають, і які вас не осуджуватимуть за те, що ви щось не можете зробити. І при цьому у вас є опція повідчувати себе у цьому стані, наскільки вам комфортно чи некомфортно бути вразливим і чи хочете ви розвиватися. Та? Тобто, чи ви готові закритись в цьому світі, не показувати себе нікому, щоб ніхто не знав, що ви щось не можете зробити, чи ви готові над цим працювати і, можливо, в якийсь момент все ж таки досягати все нових і нових щаблів. І факт номер 10. Тут я хотів вам розповісти і про те, що йога має досить глибокий філософський бекграунд. Я міг тут вам розказати про природню чоловічу красу, тобто йога вибудовує дуже класно наше тіло, і є навіть та жарт, що бодібілдерам подобаються лише інакші бодібілдери. Про те, що займаючись йогою, ви рано чи пізно неодмінно побудуєте своє харчування нормально. Тобто більшість йогів – це все ж таки люди, які займаються своїм здоров'ям, і вони мають якісне розуміння того, як потрібно харчуватись, а не перекусувати або що десь по дорозі. Про те, що в йозі є силові стилі, і ви можете попрацювати не стільки над розтяжкою, скільки, наприклад, над балансом і стійками на руках, або різних акроваріантах йоги, коли ми навпаки працюємо ногами і там працюємо в парах з партнером. Про те, що йога допомагає кидати шкідливі звички, оскільки, знову ж таки, процеси у організмі пришвидшуються, і метаболізм пришвидшується, і вам легше виводити різний шлак з організму. Відповідно, якщо у вас є проблеми з алкоголем, або ви хочете давно кинути палити і ніяк не можете це зробити, то йога може вас підштовхнути до цього. Про те, що займаючись йогою у класних групах, ви однозначно знайдете людей, які вас підтримують, і ви можете змінити певним чином свій колектив, бодай на кілька годин навіть на день, але таким чином ви зможете краще відчувати себе, краще прогресувати і змінювати своє життя. Тобто, коли у вас все довколишнє ваше середовище досить замкнене, і люди інертні, вони хочуть бачити вас лише таким, яким ви були 10-20 років тому, а ви хочете змін, то йога – це одне з найбільш таких, знаєте, середовищ, де вас і підтримують, і підштовхнуть, і деколи навіть дадуть чарівний пенділь в потрібному напрямку. І ще багато-багато елементів, про які дійсно можна говорити, ну, просто до наступного ранку. Однак я хочу залишити 10-й факт порожнім, щоб конкретно ви могли знайти причину прийти на заняття з йоги.
Мене звуть Михайло Ахекян, підписуйтесь на канал Карпатського йога фестивалю, також підписуйтесь на мій канал YOGATECH. Усім гарного вечора, практикуйте йогу з розумом і до нових зустрічей!